Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі телеканалу Т В чотири Тернопільська погода. десятого жовтня у народному календарі День Саватія Бджоляра. В цей час пасічники збирають останній мед і закінчується прибирання вуликів. А якою буде погода десятого жовтня, дізнаємось уже за мить.
Прогноз погоди на десяте жовтня. По області е, мінлива хмарність без опадів, вітер сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до п'яти морозу, вдень шість-вісім градусів тепла.
Вітаю всіх з Днем художника, а також прогноз погоди на десяте жовтня. По місту мінлива хмарність без опадів. Вітер сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі три-п'ять морозу, вдень шість-вісім тепла.
В історії десяте жовтня запам'яталось тим, що в цей день вперше запатентували більярдну кулю, з'єднались води двох океанів, а також надійшов у продаж перший у світі пральний порошок. Я ж бажаю вам гарного дня та хорошого настрою. До зустрічі на Т В чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.